Поговоримо?
Так, друзі, нагадаю, сьогодні говоримо про самосаботаж. З цим явищем стикався кожен за своє життя і неодноразово. І, власне, як ми говорили, сьогодні в нас в гостях буде і вже є на телефонному дзвінку психотерапевтка Дарина Корнєва. Пані Дарино, вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Дякую. Так, я в безпеці. Це таке, да, запитання нагальне на кожен день для всіх. Да, в безпеці, дякую.
Це точно. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами, пані Дарино. І знаєте, піднімаємо непрості питання, які стосуються, мені здається, кожного. І перш за все хочемо сьогодні з вами поговорити саме як з психотерапевтом. І чи могли б ви нам пояснити, що взагалі таке самосаботаж?
Мгм.
На вашу думку, це психологічний механізм чи просто якась там шкідлива звичка?
Мгм. Насправді, е, дякую, що ви запитуєте, тому що зараз дуже багато використовується термінів, і вони плутаються, е, знаєте, з, е, просто з популярними термінами та і з термінами, які дійсно, е, є науково обґрунтованими, використовуються, е, в психології, так, як в науці. Самосаботаж, е, та це ж від слова self, е, е, sabotage, та, з англійської використовується, він, е, в психології, е, насправді використовується, та, хоча це більше популярний термін, ніж академічне якесь визначення. Проте науково, е, так, цей феномен частіше, е, ми розглядаємо у рамках якоїсь аутоагресії, прокрастинації, е, захисних механізмів психіки, так, так, можливо, навіть когнітивних, е, спотворень. Тому я б тут більше говорила про те, що є така певна аутоагресія, є самосаботаж, і насправді є в цьому місце, та, тому, в принципі, можна про це говорити точно, що таке, таке є.
Дарино, а скажіть, на вашу думку, чому людина може сама собі заважати досягати власних цілей, яка собі, які собі поставила?
Насправді, насправді є багато причин. А, ось це слово, про яке я, да, сказала, як прокрастинація, яка є частиною самосаботажу. Насправді, а, деякі люди, вони навіть приходять в психотерапію, думаючи, що там терапевт допоможе, е, їм, е, досягти цілі якоїсь. Проте, якщо людина, м, йде в супротив, да, стосовно своїх цілей, стосовно запланованого, це може бути якась причина внутрішня, та, м, страх невдачі, успіху, перфекціонізм, е, якийсь досвід, е, можливо, дитячий, та, чи в юності, який був, який, е, впливає, або якісь захисти психологічні. А може бути взагалі таке, що насправді, е, це так якби тіло підказує інтуїтивно, що це може бути просто не те, не те, куди потрібно йти, да? Тобто не наше. Е, і тому, е, насправді навіть, е, з клієнтами ми вчимося розрізняти, де це, м, такий самосаботаж, як просто, ем, такий супротив внутрішній через те, що це насправді не моє, а де це як наслідок якихось внутрішніх страхів, так, та переживань.
А от, власне, якщо ви говорите там наслідок внутрішніх якихось переживань, от останні ваші слова, тоді ми можемо говорити про те, що деякі люди можуть себе більше підштовхувати, так би мовити, до самосаботажу. Тобто є люди, які більше схильні до самосаботажу, а ті, і ті, хто менше, там, наприклад, перфекціоністи чи ті, хто сумнівається в собі.
Так, насправді цей прояв, він в когось може проявлятись більше, а в когось менше, як і будь-яка, навіть як тривога, так, там навіть настрій може бути в когось більш хороший, в когось більш поганий, так? Але стосовно е, такого самосаботажу як е, механізму, коли людина, вона якби не дає можливості собі діяти, так, згідно того, е, як би вона б хотіла, то можемо сказати, що люди, які тривожні, так, це може бути для них притаманно, люди, які дуже само, так, як перфекціоністи, та, які дуже люблять, щоб все було ідеально, та, може це бути люди, які бояться засудження, та, і може якась самооцінка низька, низька, ну і так далі. Тобто є тут точно певна категорія, але все ж таки всім це може бути притаманно. Да, тому це питання точно на психотерапію для таких людей, тому що хтось може впоратись з внутрішнім якимось механізмом, а хтось хоче, але це не виходить. До мене, наприклад, клієнти деякі, коли звертаються, вони кажуть про те, що ну от я хочу, але я чомусь не можу. І тоді ми якби розбираємось з цією причиною справжньою, з цим коренем. Чому ви не можете, якщо людина, вона підпадає під ту категорію, про яку ми говоримо, наприклад, людина тривожна, то ми спочатку працюємо над тривогою, та потім вже йдемо там далі і вже аналізуємо, чи дійсно ми хочемо продовжувати рухатись в напрямку, наприклад, там, зміни сфери діяльності та у своєму житті.
Дарина, скажіть, а чи може самосаботаж бути корисним? Наприклад, може він якраз сигналізувати, що обрина, що людина обрала, ну, не свою ціль?
Так, інколи самосаботаж – це внутрішній сигнал, що ціль насправді є не вашою, є не, да, є не тою, що дійсно потребує включення вашого. Тому якщо людина постійно щось відкладає, та це точно можна використати на користь замість того, да, якби на противагу е, своєму самозасудженню, то важливо запитати просто себе, чи ця мета справді мені потрібна, чи вона нав'язана суспільством, батьками, роботодавцем, та, і чи ця мета приносить мені задоволення. Якщо відповідь ні, то, можливо, це не самосаботаж, а інтуїція підказує, що варто переглянути пріоритети. Так, тобто тут також для себе варто визначити, чи є якась мета, і, е, яка потребує включення, попри те, що я не хочу цього, так, але є страх, страх і уникнення. Е, да, то потрібно з цим працювати, тому що, умовно, ми не можемо, знаєте, сісти, е, сидіти і нічого не робити, н-, не годувати наших дітей, е, знаєте, не, не ходити на роботу або там не працювати, е, да, тому що ді-, деякі речі потрібно робити. Тому якщо є супротив навіть на такі базові речі, та, це вже, е, варто пропрацьовувати. Якщо говорити про користь, так, конкретно, то, е, дійсно це користь в, е, внутрішньому сигналі про те, що щось тут не так. Наприклад, ем, так, м, приклад наведу, щоб було, е, можливо, актуально для слухачів. Е, я так розумію, що вони активно використовують, е, медіа, соціальні мережі. От є, наприклад, е, м, люди, які ведуть, е, соцмережі, хоча внутрішньо їм воно не відгукується. Наприклад, я, е, трошечки одна з таких людей, яка розуміє, що це потрібно робити, але внутрішньо, ну, якби мені і часу на це шкода, і ресурсу немає, але це я зрозуміла пізніше. Насправді я себе змушувала це робити постійно, бо так треба, бо це там, умовно, якісь там охоплення, бо так кажуть. Та, і, і колись я, е, проаналізувала цей аспект, чому цей самосаботаж, він в мене був, да, цей от, е, про це прокрастинація. І я використала це для себе з користю і чесно собі проговорила, визнала, що, можливо, я і так і не зможу, як роблять інші мої подруги, колеги. І я наразі дуже захоплююся тими людьми, які ведуть активно соцмережі, це роблять дуже круто, дуже творчо, дуже гарно. І я можу просто надихатись ними і робити те, що я можу зі свого боку для свого, да, блогу, для своїх соцмереж. Тому такий приклад, як самосаботаж може бути корисним.
А тоді постає ще одне питання. Ми поговорили про користь, а якщо трохи про шкоду, але, знаєте, є в дрібницях, коли це проявляється, ну там, умовно кажучи, е, там до останнього не робиш щось в контексті дедлайнів, чи ще якісь такі нюанси. А в яких ситуаціях самосаботаж може серйозно повпливати на життя людини?
М, Частково проговорила про це тільки що, коли людина не може виконувати базові а, якісь дії, які, які напряму впливають на її підтримку життєдіяльності. Але насправді, якщо взяти так глобально, е, так прям по сферах, то якщо це стосується кар'єри, роботи, то, звичайно, це може сприяти до втрат, сприяти, та може призвести до втрат можливостей, а, може бути таке гальмування певне професійного зросту, та, і, і тоді якби людина вона буде від, від цього також страждати, лишатися на одному місці, хвилюватися і, і не бачити фінансових змін. Стосовно психічного здоров'я, ось це постійне також уникнення важливих дій, воно ж створює і відчуття і провини, і тривоги, і стресу. Тобто це взагалі таке глибоке питання, яке пускає корені значно так нижче, глибше, ніж здається.
Тому що виникає хронічна невдоволеність собою, і це може призводити людей нерідко до, до, до депресії, з цим я працюю щодня. І ось це замкнене коло, воно фактично формується з того, що людина боїться, вона відкладає цю справу, вона почувається винною, і вона ще більше боїться, да, таке як замкнене коло, і тому це можна продовжувати безкінечно, і що може бути і руйнування особистих стосунків, коли ми відштовхуємо партнерів, ось, може, щось чули про захисні механізми, да, бий, біжи, замри, або капітулюйся, да, і от це коли ми йдемо в ці захисні реакції, замість того, щоб працювати над цим, вплив на фізичне здоров'я, втрата інших можливостей, та. Ну і, можливо, таке, щоб я також додала, це про те, що цей самосаботаж, він одразу може бути непомітним, бо це не те, що відбувається так різко. Воно діє повільно, але не, але непомітно руйнує якість нашого життя в усіх сферах, бо тут би, знаєте, я б дуже довго могла перераховувати. Тому чим довше людина себе саботує, чим тим складніше вийти з цього стану. Але, власне, само, само, цей самосаботаж змушує насправді людей якби подумати, що вони контролюють, або чи вони просто уникають відповідальності так за власне життя. От, тому тут можна про, про більшість сфер в житті говорити, як це можна, може впливати, але механізм один і той самий, який просто провокує в людини супротив, сором, тривогу, і це може, це не залежить від сфери життя, а просто це провокує та і сприяє активізації нашого мигдалевого тіла та таламуса, який в мозку в нас відповідає за звернення уваги на якісь речі, що це для нас е, якби небезпечно. Та? І тому, е, тому так можна говорити про це в такому контексті.
Пані Дарино, а скажіть, а коли вже варто звертатися до психотерапевта?
Насправді тут, е, тут важливо, щоб людина відчувала, тому що якщо це такий е, формат, де не страждає її така життєдіяльність, її е, психоемоційне таке благополуччя, та то насправді е, людина може впоратись навіть і сама, але от, знаєте, можна так порівняти з психічними розладами. Е, який головний критерій будь-якого психічного розладу? Це те, що людина, е, хоча самосаботаж – це не психічний розлад, я просто проговорю, як це можна з чим порівняти, що е, психічний розлад, він визначається, такий його ключовий аспект, це те, що ця, е, цей прояв, він впливає на, е, на всі сфери життя людини, на її психологічне благополуччя, так, і на те, щоб вона жила якісно. Тому якщо це заважає вам жити якісно і страждає якась зі сфер вашого життя, тоді потрібно звертатися до психотерапевта, А причин може бути безліч, та й можна про це говорити багато, тому кілька таких ключових аспектів можу виділити, можливо, що коли це стає системним, коли людина не може подолати це самостійно, коли, так як я сказала, впливає на якість життя, кар'єра, стосунки, емоційний стан, коли є якийсь глибокий страх змін, якісь, можливо, навіть панічні атаки, да, і коли людина також відчуває, що вона застрягла, не знає, як рухатись далі, і ці думки в неї просто циклічні. А психотерапія, вона допомагає знайти справжні причини ось цього супротиву, а, так, і аутоагресії, можливо, якоїсь, та й працювати з переконаннями та вбудовувати нові способи поведінки, таку нову стратегію життя.
Пані Дарино, тоді постає інше питання. Ми розібралися, що робити, коли треба йти до психотерапевта, якщо людина сама не може впоратись, але ж розуміємо, що е, періодично ми можемо бути тими людьми, які помічають у своїх близьких, у своїх рідних нам людей е, те, що вони самі себе саботують, власне. Чи ми можемо якось їх підштовхнути там в сторону того, щоб вони припинили це робити, чи просто якось підтримали? Які взагалі мають бути дії, коли ми бачимо, що наші близькі от так себе поводять?
Дивлячись, які близькі, як це впливає на наше життя. Якщо, це, знаєте, взяти умовно чоловіка чи дружину, і вони дуже тісно між собою пов'язані, то тут дійсно потрібна така мудрість, щоб допомогти людині м- самій підійти до якби такого нового рішення, або, можливо, зробити частково щось за неї, да, тому що це таке партнерство. Якщо це якийсь далекий родич, це інше питання. Але загалом, я думаю, що тут можна е, використовувати такий ключовий принцип, він навіть мені дуже відгукується е, в плані моїх цінностей, та, тому що навіть Біблія про це говорить, е, що в любов, в любові найкраще всього діяти. Це, перш за все, не критикувати, а розуміти, що, що людина так реагує несвідомо. Та, і ми можемо тільки зі свого боку, приймаючи цю таку її, можливо, нездатність, допомогти людині усвідомити причини, ставлячи якісь запитання, які можуть наштовхнути людину на вирішення, да, цього питання, що тебе зупиняє, що тебе лякає, чи можу я тобі якось допомогти, або що б ти міг би, не знаю, можливо, там, мені частково делегувати, або в чому я можу тебе підтримати практично, так? Але насправді тут точно відповідальність людини, і І коли ми хочемо дійсно допомогти людині, то, як би це б, не знаю, можливо, б сумно б не звучало, але ми все ж таки маємо розуміти, що любов, вона дає вибір і вона допомагає людині зростати. І коли ми відпускаємо е, таку людину, яка самосаботує, яка не йде в якісь процеси, ми даємо можливість їй насправді зростати, тому що зараз вона, можливо, не готова до цього і потрібно їй якісь пройти свої етапи в житті, щоб зробити це. Але якщо це дитина або людина, яка дійсно просто потребує підтримки і є такі позитивні е, сигнали, що можуть бути зміни, звичайно, це дуже цінно, що ми можемо це зробити, але в любові, не критикувати, бути емоційною підтримкою, нагадувати, що вже є доброго в житті людини, про її досягнення. І також найкращою допомогою, це так, така фіналочка, знаєте, це запропонувати звернутися до фахівця, якщо проблема дійсно впливає на якість життя. І тут я це кажу не просто тому, що це правильно, а тому що в мене безліч таких запитів від друзів, знайомих, які намагаються вирішити проблему своїх друзів і питають е, там про якусь пораду. Але насправді найкраще, що ви можете зробити для такої людини, е, це направити її до фахівця із сфери психічного здоров'я, психотерапевта, психіатра, психолога, психоневролога, ендокринолога, можливо, навіть, та, це вже просто зі сфери охорони здоров'я. Але загалом, якщо хочете, навіть сплатіть їй консультацію, подаруйте їй сертифікат, у мене і таке було. І це буде кращою допомогою, тому що ніхто так, як спеціаліст, який багато на це навчається, багато в це вкладається і знає, як це зробити якісно, не зможе так допомогти людині, якщо це дуже глибока проблема. Але ми точно можемо бути друзями, можемо бути підтримуючими такими людьми для своїх рідних, і це можливо.
Дарино, дякую за ваші відповіді і за ваші поради. Наостанок, можливо, у вас є побажання для наших слухачів або якась порада, або ми ще щось не, не зачепили в, кон- в контексті нашої розмови.
А, у мене тут якраз біля, ну, я тут зараз біля комп'ютера дивлюсь і бачу таку картинку, у мене стоїть нагадування про те, що наші рани – це місця, через які світло проникає у нас. Та, і це про те, що насправді, якщо ми кудись не можемо рухатись, тому що нас щось турбує, ми боїмося, або у нас немає на це сил, це не вирок. Да? Самосаботаж – це не вирок, це механізм, який можна змінити. Та, і насправді наші страхи, вони не визначають нас. Тому хочу також проговорити слухачам, якщо зараз ви це слухаєте і дослухали до кінця, то просто знайте, що ваші страхи, вони не визначають вас. Важливо навчитися їх розпізнавати і поступово долати. І це можливо, і психотерапія це робить, зокрема когнитивно-поведінкова психотерапія. Ви можете почати з маленьких кроків, працювати над переконаннями, бути терплячими до себе. Ну і пам'ятати, що навіть якщо щось не виходить одразу, це не означає, що у вас не вийде взагалі. Тому я щиро бажаю нашим слухачам дійсно турботи до себе, терпіння до себе і такого щирого бажання вирішувати свої життєві труднощі такими з добрими намірами, не з самозвинуваченням, а з добрими намірами в любові до себе, в любові до оточуючих. І все ж таки знати, що Навіть якщо щось вони не зроблять, як хотіли, то вони зможуть також з цим жити. Да? Тобто ви можете пропрацьовувати всю свою стресостійкість, резилієнтність і вчитися навіть жити попри те, що ви не можете навіть зараз досягти. Це теж можливо. Тому є надія.
Ой, прекрасні слова. Пропоную, власне, з ними і от з такими думками завершувати наше інтерв'ю. Вдячні вам, що ви сьогодні були з нами, пані Дарино. Хочемо вам також побажати Божих благословень. Маю надію, що якось почуємось в етері програми «Інтайм». Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую вам, да, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.